Всім привіт! Куди ж дивиться Бог? Чому стільки насильства? У школах Америки скасували молитви і віру у Бога. Тепер щороку відбувається 30 масових убійств, коли студент або якась людина бере зброю і розстрілює студентів або дітей. І це ніхто не може зупинити. Це почалося відтоді, коли віра в Бога перестала бути на першому місці. Є несанкціоновані гріхи, коли люди сидять у в'язниці за свої гріхи. А є узаконені гріхи, коли вбивають мільйони дітей. Наприклад, під час аборту. Аборт – це теж убивство. І чи скидатиме земля, чи скидатиме Бог з лиця землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних людей? Слово Боже говорить, що віруючі люди, Божий народ, ходили і 40 років носили скинію богам Ремфану, Астарті, Молоху, спалювали своїх дітей, вбивали в жертву ідолам. І нам потрібно реально усвідомляти, за що приходить війна. Якщо вбиваються мільйони невинних, які навіть не могли зробити свій вибір, як і написано, на підлогах одягу твого знаходиться кров людей бідних і невинних. Само собою спрацьовує закон, і земля скидає з свого обличчя нечистівців. І все, що потрібно, це не дорікати Богові, а каятися. Каятися і змінювати своє життя. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка для вивчання Біблії і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог!